Більшість людей не знають свій знак зодіаку. Якщо ви думаєте, що ви овен, бо ви народилися в квітні, то це абсолютно не так. Якщо ви вираховуєте свій знак зодіаку просто по дню і місяцю вашого народження, то він може бути дев'яносто дев'ять відсотків невірний. Тому що ваш знак зодіаку, тобто знак асценденту, ваш вірний знак зодіаку, ми вираховуємо тільки за такими даними: місце вашого народження, місяць, день, рік вашого народження і найголовніше – це час вашого народження, навіть в точності до хвилини нам потрібно. Саме так вираховується ваш знак зодіаку, тобто всі ці дані ми вводимо в спеціальну програму, і вона вираховує вашу натальну карту, і дивлячись на перший дім вашого гороскопу, який там знак, ми і знаємо тепер, який знак у вас зодіаку, знак асценденту, ще його називають. От саме від цього знаку вам і потрібно дивитися всі прогнози, ваш опис вашого характеру. Вам потрібно дивитися по цьому знаку зодіаку, який точно вирахований в цьому, в цій програмі. Тому що якщо ви просто в інтернеті ввели, там, ви народилися квітень, першого квітня, ви овен, то це абсолютно не так. Ви точно не овен, не інший знак зодіаку, якщо ви його дивилися по дню вашого народження, по місяцю, це абсолютно не так. Тому рекомендую всім обов'язково вирахувати свій знак зодіаку, знак асценденту, щоб мати уявлення, хто ви, який у вас характер, яка ваша задача в цьому житті. Я взагалі запрошую на а, астрологічну консультацію, щоб ви знали про себе абсолютно все, куди рухатися далі, кармічні задачі, таланти і так далі. Я вважаю це надзвичайно цікаво дізнатися важливу інформацію про себе, наче познайомитися з собою, зі своєю душою, зі своєю істиною.